Вітаю вас, друзі! Приїхали ми на Сіверський Донець. Готуємось поки. Довго, дуже довго робили собі місця. Точніше, Кок робив. Костя працює. Всі знають, да, що у нас в країні війна. Костя працює, а я з Коком, я Олег. Хто забув, нас давно не було. Не було відосиків, вибачайте, теж працюємо. Це пан Кок, він сьогодні мій напарник.
Ні хвоста, ні хвоста.
<laughs> Красава, до водяного. Що буде замішувати у нас пан Кок сьогодні? Він зварив горох твердий половинками. Яка у нас мета сьогодні?
Мета зловити величезного ляща, лящару, лящище.
Так, що по прикормці, пан Кок? Шоколад, брім чоколейт, лящ, шоколад. Мета у нас сьогодні лящ трофейний. Приїхали ми на ніч. Ну і подивимось до обіду, як піде. І річной лящ. Тобто план пастачина
Чина.
і про горох. Про горох взагалі треба, типу, з горохом суто перемішувати, але ми хочемо спробувати сьогодні додати прикормку. Ну, процес не будемо знімати, всі знають як.
Починаємо.
Будемо пробувати ловити трофейного ляща. Це сьогоднішній план на рибалку. Кілограм гороха, звареного половинками, він промитий, чистий, після варки промитий. Далі, ну, це пастачинка, печиво, але мені подобається, що воно таке крупне, дуже крупна фракція. Цікаво, я вже рибалив, мені сподобалось. Спробуємо отакий аперитив. Як він спрацює, смакова добавка з метою стимулювання харчових процесів риб. Також додам сьогодні про горох. Це тертий, я так розумію, горох, солодкуватий. Ще не ловив, проекспериментую. Ну і база буде така класична, мабуть, для Донця вже так використовували. Для нас класична, напевно. Річний лящ і тигровий горіх. Стосовно монтажа. В принципі, зараз все у флагмані з'явилось, все дуже легко. Ось такий Не знаю, як називається вертлюжок, да, який ходить по нитці. Потім я використовую таку стопорок гумовий, типу, ну, про всяк випадок. І такий класний є коннектор у флагмані з'явився, все дуже зручно. Ну, потім покажу, ще я сюди прив'язую далі просто фідергамчик, ну і повідець. І ось так це виглядає. Ось так виглядає моє робоче місце в кущиках. Ну і тут столик для зручності. Це я так, так би мовити, бо коли багато працюєш, хочеться себе чимось побалувати. Я нарешті побалував, що маю крісло з усіма зручностями. Ось так виглядає мій корм, що вийшло. Ось він такий достатньо зволожений, при цьому, ну, я думаю, що достатньо води достатньо, там будемо дивитись багато гороху, пастачина, тобто крупні часточки присутні. Сподіваюсь, що лящ підійде. В принципі, відмірялись вже. Я відмірявся, дві палички точки є. Буду зараз годуватися більно. Що у нас сьогодні є план? У нас є опариш, у нас є хробак, пінка всіх кольорів, у нас є мотиль, нам дуже повезло, ми знайшли. Ну, це пінка просто в мене з минулих рибалок. Буду давати різку, багато хробака різати. Буду клеїти опарика, теж давати ось таким клеєм. Спробував, в принципі, прикольна тема. Не можу сказати, що десь результат я ще отримав, але думаю, якраз я й використовував на водосховище. Просто так затестити, як воно працює. Думаю, на Дінці буде цікаво. Ну, і в принципі, все. В принципі, все. Ось таке робоче місце виходить. Кидаю я. Ну, я кидаю, там є ракушка. Або таке тверде дно з мілким камінцем, щось таке. Так, ну що ми мали з коком невеличких ласкіриків, покльовки ввечері. Зараз потемнішало, клювання зникло, поки риба гуляє по річці, але не видно. Поклеїв я опариша. Хочу просто показати, як це виглядає. Ну, там дуже просто все, це від Олексія Страшного. Не рекламую, ну просто в нього побачив, у флагмані питав, такого нема. Просто трішки змочуєте опариша ручками, ну там почитаєте, кому буде цікаво, інструкцію, і засипаєте клеєм, він сухий, такий як порошок. І виходить він у вас, ну перемішуєте, і він у вас склеїться. Потім просто берете, формуєте такі комочки умовно. І пробочкою або суто опариша в годівницю і закидуєте. Ну і логіка така, що він потихеньку розходиться. Ну, я просто до цього не зустрічав, може хтось знає, пишіть в коментарі. Я не зустрічав. <clears throat> Він розклеюється потихеньку і виповзає з годівниці. Ну, типу, прикольна тема. В Києві там модно, ловлять, <laughs> наче працює, ось спробуємо і у нас. Якось так то виглядає. Друзі, ну, у нас ввечері, казав, було пара ласкірей з коком. Це, я так розумію, густера. Дуже, дуже приємна густера.
Включи ліхтарик.
Ну, клювання вирішив вичекати півгодини, дав клеєного опариша і туди, і туди, на дві точки. Ну, вони, в принципі, в полосі одній. <clears throat> І ось тільки через півгодини густера. Ну що, тільки яка година? 8 вечора. Да, Кокіч?
Тільки потемніло добре.
Будемо продовжувати ловити. Так, що ми робимо? Повторюємо насадку. І даємо. Ну, я направо не давав, а на ліву дам клейного опариша. Ну, до цього просто я вирішив зробити жирно. <laughs> Ось приблизно така насадка. І густера ляпнула. Ну, просто багато опариша. Дивіться далі, як працює. Ну, зробив там пробочку собі. Думав, базу беру опарика. Ось, жменьку взяв. Він живий, просто заклеєний і важко йому рухатися. Он той, хто може рухатись, він рухається.
<laughs> Пісу на тебе нема.
Да, це точно. Засунув годівницю. Ну тут ж зверху ще кормом притоптав. І все. І потихеньку буде корм виходити і опарики вилазити. Ну, я так це собі розумію. Сенс саме в цьому. Пишіть в коментарях, як би ви зараз вчинили. Клювання було через 30 хвилин. Чекати 30 хвилин?
Коротше, сиділи, не було взагалі нічого. А зараз. Опа! Заїхав підлящичок. Ну, мені подобається.
О, так, нормально, нормально заїхав.
Нормально заїхав на мотиліка з хробачком червоним. Буду давати зараз клеєного опариша одразу на точку, щоб спробувати залишити, якщо він зайшов, якщо він прокинувся. Дивіться, який в мене був сход. Покльовка, віддай фідер. Віддай. І я взяв і не зміг просто, ну, з місця зрушити. Просто я підняв і бум-бум. Потім все перезакинув. І дивіться, який красунчик.
Ух, красавець, красавець.
Який красунчик. Я просто був у кока якраз і покльовку проспав. Біг, все залив, тут розлив. Ну дивіться, який карась. Я не знаю. Пишіть в коментарі, яка вага. Ми постараємось, я не знаю, є ваги у нас чи ні.
Ні, тут немає, з собою не брали.
Дуже погано. То я тоді буду дивитись норму, щоб забрати карася додому і зважити. <laughs> Якщо можна, за законом заберу. Продовжуємо. Ну що, дочекалися ляща. Після карася, який був у першій. Зараз вже там третя майже. Оце, ну, був ласкірік там чи щось таке. І ось такий красавчик. Вже схожий на ляща. Да?
Уф.
А, на опариша неочікувано. Можеш підсак забрати, будь ласка?
Угу, плюс.
Ох, дуже дякую.
Ну, красень, вітаю.
Підписники і ті, хто потрапили випадково на наш канал. П'ята ранку. І я отримую класичний лящовий відстріл. 2 години не було риби ніякої. А тепер дивіться. Уда! Саме за такою рибою ми скоком сюди і приїхали. Тому продовжуємо ловити, а ще я дав 3 підряд кормушки, годівниці, точніше, повної клеєного опариша. Не знаю, чи це спрацювало, чи не це, ну зараз будемо дивитись далі. Всі висновки, як завжди, ми робимо в кінці рибалки. Ви ж нас знаєте, що вийшло, що не вийшло, над чим працювати. У нас 6 ранку. Після ляща ось перше клювання, ось така густерочка прокинулась. Подивимось, всі сподівання тепер на ранок. Хтось у нас не витримав напруги.
Нічної трофейної ловлі. Поставив дзвіночки і ліг спати. Ну що, наші поважні глядачі. 12 година дня. Виходу не було зранку, виходу не було вдень. Те, що було вночі, те, що ви бачили, це єдине, в принципі, що ми зловили, що вдалося зловити. Хочемо поміряти ляща, вагів нема, але дуже хочеться його поміряти, хоча б довжину. Ну, як ви бачите, результат так собі, але задоволення було отримано. Декілька підлящів менше, ніж ці ми одразу я відпускав. Ну ось, один лящ. Один лящ. Покажу вам так. Отакий красунчик. Все ж таки о 5 ранку взяв. Просто дивіться, який він красень. І отакий карасик, якого ви теж бачили, але так подивитись. Ха, красунчик. Сильний. Що хотілося би сказати стосовно висновків. Краща наживка мотиль. Я думаю, ніхто не здивований. Більшість покльовок, більшість риб була взята саме на мотиля. В різних там варіаціях. З підсадкою, пінкою, чистий, з опаришем, але мотиль. Опариш дав пару клювань, хробак дав пару ласкірей з ладонь і все на цьому, тобто більше ніяк він не підпрацював. Давав багато опариша, ну я не знаю, там грамів, може 300 точно дав, може більше. Воду клеєного це теж ніяк не впливало. Ну, я періодично давав, просто коли зовсім там години було тише, або давав одразу після клювання. Ось, ну, мені здається, сьогодні це просто рандомна риба, яка рандомно йшла. Ловив я, в принципі, в руслі на ракушки, на міді я діставав декілька разів ближче до себе, так би мовити, ця бровка, умовно. Ну, на бровки я так саму бровку і не знайшов. Мені здається, тут, що одразу починається на бровки трава, і ти коли ведеш, чіпляєшся. Годували наче непогано, фракції було багато великої, але, на жаль, результат такий, який є. Ну, я задоволений, ляща потримав. <laughs> Це була мета цього виїзду. Також бонусом карась. Хотілося б, звісно, ще парочку, але, на жаль, увы, наступний раз. Наступний раз можливо.
Відпускаємо рибу, як зазвичай ми це робимо. Оп, оп. Тут і зараз ще швиденько рулеткою поміряємо ляща, бо цікаво, бо норми 30 сантиметрів, наче на недніпровські водойми. Вагів нема, тому. Ох. Всі живі, рибка жива. Швиденько ляща клац. І відпустимо. Та з запасом 45. Карась 33.
Круто, круто.
Зараз теж цих красунчиків відпустимо і закликаємо вас всіх відпускати рибу. Бо, на жаль, її з кожним роком все менше. Треба подякувати за відчуття і відпускати. Красунчик як пішов.
Пішов, пішов.
І цього фантастичного карасєвича. Просто монстр. Такого я ще не ловив, мабуть. Оп-оп, в грязюці. Бум! До нових зустрічей. Цінуйте природу, допомагайте ЗСУ.